У свій останній бій український військовий Дмитро Масловський на псевдо Кобра вступив сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в селі Трудове на Донеччині. Про це повідомили у сімдесят першій окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ Зе Се У. Боротьбу з російським військовим зафіксувала камера на шоломі Дмитра. Наприкінці відео чутно, як після численних поранень він просить дати йому спокійно померти.
Дай я уйду спокійно. Не то, що все. Дай я умру.
Цей день ми виконували бойову задачу по зачистці села. Як планувалася задача? Знаходиться село, праворуч від нього йде через городний масив, ну, городні ділянки. Праворуч розташовувалася посадка, де були військовослужбовці Російської Федерації. Наша задача була підлетіти на автомобілі, прочистити посадку, зайти в село, як виходить буквою П, і вийти через це село, також прочистивши його. В цей час в селі знаходились на окраїні села два військовослужбовці, побратими, це Кобра і Хаза, які тримали якраз тил, щоб ворог більше не проривався. Повертаючись уже назад, я так зрозумів, що мій військовослужбовець Кобра прийняв рішення, оскільки це був їх якраз квадрат і сектор, і ми не встигали дійти до них. Вони прийняли рішення вступити в бій та захистити наш тил. Як я знаю від спілкування з військовослужбовцем Хазою, Кобра віддав йому наказ, щоб Хаза з певною специфічною зброєю залишався контролювати проїжджу ділянку, тому що за час, коли ми чистили село, пару байків захотіли проскочити, то Хаза лишився на прикритті самої ділянки, щоб нас просто в спину не зайшли, не перебили. А Кобра вирішив сам на своєму досвіді прийти і вирішити нам допомогу.
Тобто це було просто рішення, ну,
Це було командне рішення, яке треба поважати, і він хотів за один час зробити дві, як то розуміється, ну, дві справи, виконати дві задачі.
Я бачив його тіло, да, пошматоване воно, ну, це природні при таких подіях. В нього була відсутня кисть лівої руки через те, що він ту гранату, яка, здається, мені хтось йому підклав, такий ж його супротивник, він хотів її відкинути в бік того самого так званого бойового якута, але вона, кожна граната має час спрацювання, і він просто не встиг її відпустити, вона вибухнула в нього вже в руці.
Поранення несумісні з життям, але Кобра, як герой, до останнього боровся, щоб перемогти.
Він такий завжди був.
Да. Він був запальний, я його знаю, скажімо так, давно. Завжди зухвалий, іноді трошечки такого аж, аж занадто треба було його спиняти. Нікого нічого не боявся. Скажімо так, якщо б його дух і правильне тіло, він був би богатирем там, за два метри зростом. Там він худенький хлопчина, не надто великої сили, але дух в нього був як на богатиря.
Поховали Дмитра Масловського першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у рідному селі Янишівка. Як нам розповіла староста села, попрощатися із військовим прийшли близько ста людей. За словами вчителів Дмитра, родина та близькі досі не можуть оговтатися після його смерті.
Саме в цьому класі з першого по четвертий клас навчався Дмитро Масловський. Дмитрик прийшов ще зовсім маленьким хлопчиком. І ніхто не міг знати, що він колись стане героєм. Зарання дуже він подорослішав, дуже зарання, тому що так склалися сімейні обставини, що він виховувався, ну, мати його сама виховувала. І лягли на його плечі, лягла на нього відповідальність за молодших братика і сестричку. Тому він хватався за будь-яку роботу десь там на підробітки, щоб допомогти матері. Він не один раз приходив у школу сюди до мене. Я пишаюся, що я його знала. Звичайно, ми не думали, що може таке бути, але знала я в душі, що він відважний хлопець. От у нього і статура така була, коли от він виріс, отакий він, коли допомогти. Не один раз він мені допомагав уже після закінчення школи. З першого дня, коли от почули про загибель Діми, ми дуже важко переживали. Вже сорок днів минуло. А тут уже ось це відео, і нам зараз ще гірше. Оце відчувати цю біль, яку він переніс. І здається, от мені зараз здається, коли ми дивимося це відео, ти думаєш, що він саме в цю хвилину це переживає, що оце його ще досі болить. Але е, я розумію, що зараз болить найбільше його матері.
З дві тисячі п'ятого року я взяла його з п'ятого класу.
Дімка був самим світлим, самим щирим, самим відвертим, самим добрим хлопчиком. Коли Дімка пішов зі стін школи, наше спілкування не припинилося. Він завжди телефонував. Як ніхто інший, він приходив колядувати, щедрувати. Він завжди приходив з квітами, з цукерками, з шоколадками. Він завжди запитував, як ви. Навіть е, такі його слова: «Едуардівна, ми добре вам нервішки попсували, але не переживайте, все буде добре». Кажу: Дімка, повертайся обов'язково з перемогою, я чекатиму. І він обіцяв повернутися. Але не так склалося, як гадалося. Розповідав, що в нього є дівчина, і коли буде перемога, вони обов'язково відсвяткують своє весілля. І я буду гостею на його весіллі. Але знову ж таки, все по-іншому. Я була гостею, але не на весіллі.
Поступила пропозиція від жителів села Янишівка щодо перейменування вулиці в селі Янишівка, де проживає його мама і де він проживав, щоб назвати в честь нашого героя Дмитра Масловського перейменувати. Це подання буде даватися від мене, як від старости села, до Любашівської селищної ради на Павла Геннадія Анатолійовича. І будемо перейменовувати вулицю Клинову на в честь нашого героя Дмитра Масловського.
Командування сімдесят першої окремої єгерської бригади, де й проходив службу Дмитро Масловський, зробило подання на нагородження військового званням Героя України посмертно. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одещина.